Почали ми працювати над цим порядком у дві тисячі сьомому році, ще коли були депутатами міської ради. Але на той час документ, ну, виявився не, не на часі, скажімо так. Він був відпрацьований, він був погоджений з тим, з тією редакцією Земельного кодексу і іншими законодавчими актами, які були на той момент. Але до сьогоднішнього дня змінилося законодавство, відповідно, і цей проект довелося доопрацювати досить суттєво, щоб він не суперечив чинному законодавству, в першому, в першу чергу це Земельному кодексу і закону, який передбачає про основи містобудування і регулювання містобудівної діяльності. Це, це нові, новий закон на сьогоднішній день. Яка основна ідея цих правил? Ми виходили з того, що основними проблемами в розподілі земельних ресурсів міста Суми є, по-перше, це недоступність для широкого загалу інформації про вільні земельні ділянки. По-перше. По-друге, це необхідність наведення порядку з тими особами, які вже отримували колись земельні ділянки і знов намагаються їх отримати. І, по-третє, це якомога, ну, мінімізувати, скажімо так, можливості корупційних проявів в сфері розподілу земельних ресурсів, ну і, безумовно, щоб зберегти і забезпечити інтереси територіальної громади при цьому. Самим таким моментом складним це є регулювання безоплатного надання земельних ділянок у межах норм приватизації для будівництва, для індивідуального будівництва, там, садівництва і будівництва гаражів. Ну, оскільки взагалі цей порядок він сам по собі утворює таке корупційне середовище, і сама по собі ідея безкоштовного чогось, роздачі безкоштовно якихось ресурсів, які належать територіальній громаді або іншим суб'єктам, вона суперечить ідеї і принципам ринкової економіки взагалі. І от тут якраз таки ми намагалися захистити інтереси і територіальної громади, і в першу чергу спрямувати безкоштовну роздачу землі тим, хто бажає будуватися і має можливості будуватися, і тим самим вирішувати ще й житлову проблему, безумовно, а не робити земельні ділянки предметом купівлі-продажу для тих, хто їх зміг отримати. І народилося таке положення. Перш за все, чим воно відрізняється? Да, воно не суперечить ані Конституції, ні Земельному кодексу. Ми дуже часто чуємо, що оці спроби регулювати безоплатну роздачу, вони суперечать Конституції. Я хочу спеціально зацитувати статтю чотирнадцяту, на яку постійно посилаються ті, хто кажуть, що право на землю – це конституційне право. Немає в Конституції права на землю зафіксованого. чотирнадцята стаття Конституції так пише: земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Право власності на землю гарантується. Це право набувається і реалізується громадянами, юридичними особами та державою виключно відповідно до закону. От зміст статті чотирнадцятої Конституції. Право власності набувається виключно на підставі закону. Порядок набуття права власності на землю визначається Земельним кодексом і, власне, цей порядок розроблений в руслі Земельного кодексу. Він вирішує два, два питання. Яким чином відбувається відбір земельних ділянок? Постійно йдуть нарікання, що не можна отримати інформацію про які ж у нас земельні ділянки вільні і які можуть бути надані у власність <clears throat> громадянам безоплатно. І в той же час міська рада постійно розглядає питання про надання земельних ділянок. Виникає питання, яким чином люди отримують інформацію. Цей порядок, ці правила передбачають, що єдиним джерелом інформації є Сумська міська рада, точніше виконавчі органи, які відповідають за всі земельні питання, і, і тільки вони можуть визначити, які у нас земельні ділянки вільні, і зробити цю інформацію доступною для всієї територіальної громади. За цією метою і визначено, що да, людина може подати заяву на отримання земельної ділянки, але відносно тих, які вже визначені як вільні від забудови, що які відповідають по цільовому призначенню саме от, е, цим е, індивідуальному житловому будівництву там, і так далі. І всі можуть мати доступ до цієї інформації. Після того, як всі мають доступ до цієї інформації, люди вже формують своє бажання отримати цю земельну ділянку чи <laughs> не отримувати цю земельну ділянку. Безумовно, якщо особа звертається до органу з проханням надати їй земельну ділянку, є декілька умов, які вона повинна дотримати. В законі записано, що земельна ділянка надається безкоштовно один раз. То, як мінімум, потрібно перевірити, чи не отримала ця особа ці земельні ділянки до цього. Така інформація зараз є у нас, набуває чинності вже з першого січня закон про державну реєстрацію права власності, там, об'єктів нерухомості та їх обмежень. Ну, може, я не точно відновив назву, але суть такова. І єдиний державний реєстр права власності вже повинен працювати. От з цього реєстру особа повинна надати довідку про те, що у неї немає За нею не зареєстрована такої земельної ділянки вона не отримала. Чим це викликано? Закон не обмежує право громадянина звернутися до будь-якої, будь-якого органу місцевого самоврядування по всій території України. Мешканець Сум може звертатися до кримських органів місцевого самоврядування чи закарпатських і так далі, і там висловлювати бажання отримати, отримати цю земельну, земельну ділянку. Безумовно, така перевірка потрібна. Без неї надавати земельні ділянки не можна, і ми встановлюємо правила, згідно з яким громадянин повинен підтвердити той факт, що у нього немає земельної ділянки.